Так, продовжуємо наше відео. Я вже трохи переодівся, теж по обіді. Все сухе. Значить, дивимося, що ми відмили, що ми не відмили. Ну, відмилося не ай. Трохи видно, що хімія ніби своє дає, але мало. Мало. Хімію, до речі, використовували. От. Лежить пуста баночка. От така от штука. От. Продається в Епіцентрі, коштує літра 73 гривні. Можна купити досить ніби непогано для миття моторів. От, ну але якщо там дуже грубо всякого того добра, так сказати, у нас десь коробка покапала. Відмилась, видать, якась дирка чи що, може сапун якийсь. Вміст теж потік, зараз покажемо. От, ну, скажімо, бажаного ефекту ну, досягти не вийшло, щоб то було чистенько. Можна було як з завода. Придеться дерти, певно, все то щастя вручну. Ну, ладно, перший раз чи що. Принаймні хоча б не буде пороху і бруду. От як, наприклад, отут от не домив. О. От таким макаром якось так воно все виглядає. Вон потік міст, видать, збився з сапуна моста. З дихалки моста збилося цей бруд. І от міст дружненько почав капати. Ну, то діло таке. Зараз ми її опустимо. Ну, капати воно, ясно, пінь перестане. Там при потребі масло буде замінено. В общем, отак от. От мої два домкратика. Механічні, прості, звичайні, без наворотів. Але дуже дієві в тій справі. Так що отаке. Ну, наразі так. Піднімемо другий бік, будемо бачити, що з другого боку.